Незалежно від того, наскільки ти відкритий, спокійний чи сповнений любові, інші зможуть взаємодіяти з тобою лише на тій глибині, до якої дійшли самі в собі. Як колись сказав Карл Юнг, усе, що нас дратує в інших, може привести до розуміння себе. Здатність людини зустріти тебе з розумінням, співчуттям чи відкритістю обмежена тим, скільки внутрішньої роботи вона проробила зі своєю власною душею. Ти можеш давати світло, тепло і любов, але якщо людина ще не наважилася зазирнути у власну тінь, вона зможе бути з тобою лише на поверхневому рівні. Це глибока істина про людські стосунки. Глибина зв'язку залежить не лише від того, що ти приносиш у відносини, а й від того, наскільки глибоко інша людина заглянула у своє серце. Це суть ясності, розуміння того, що навіть якщо ти прагнеш до справжнього зв'язку, інші можуть дати тобі тільки те, що вже відкрили в собі. Прийняття цього приносить спокій, бо ти розумієш, у кожного свій шлях. І часом люди просто ще не занурились достатньо глибоко, щоб зустріти тебе там, де ти стоїш.